Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо створювати amp форму Ця форма потрібна для того, щоб ви могли збирати інформацію від ваших клієнтів одразу у листі. Також хотіла би наголосити, що для того, щоб взагалі будь-який amp контент відображався у вас у поштовику у листах, необхідно, щоб ваш відправник був у білому списку Google. Давайте почнемо. Ми бачимо, що у нас вже є заздалегідь підготовлений лист. І тепер давайте додамо структуру у потрібне нам місце у листі. Так, тепер давайте додамо трошки відступів. Наприклад, знизу ще додамо 20 пікселів. І тепер ми можемо сюди перенести нашу форму. Переносимо. Бачимо нашу стандартну форму. Також бачимо, що підтягнулися стилі для кнопки з вкладки оформлення. І бачимо, що форма одразу позначена як amp-html. Спочатку ми додамо елемент форми. Це буде поле вводу. Тепер нам треба додати посилання на сервіс для збору даних. Це можна зробити або за допомогою Stripe, або за допомогою Zapier. В нашому випадку ми будемо використовувати Stripe. Переходимо у наш аккаунт у Stripe. Обираємо вкладку Дані, сервіси і натискаємо Створити сервіс. Пишемо назву. Зараз напишемо просто тест. І бачимо, що одразу був згенерований наш сервіс для збору даних. І посилання, яке ми можемо скопіювати. Копіюємо і додаємо у наш шаблон. Тепер, коли Отримувач буде вписувати у нашу форму якусь інформацію. Ця інформація буде передаватися до таблички. І цю табличку ви зможете скачати у Stripe. Тепер давайте ми задамо колір фону для нашої форми. Отак от, от. І можемо також додати обведення. Так, готово. Тепер давайте змінимо назву нашого поля. Залишаємо такий самий тип, вписуємо, І змінимо також підказку. Готово. Тепер давайте трошки збільшимо наш е, шрифт. І переходимо трошки нижче, обираємо стиль мітки. Тут оберемо 20 пікселів. А для шрифта поля ми оберемо 16. Також ви можете коригувати будь-які налаштування. Все залежить від того, який ви собі уявляєте дизайн. І давайте ще підкоригуємо зовнішні відступи. Так, готово. Тепер давайте перейдемо до самої кнопки. Так як стилі вже підтягнулися з вкладки оформлення, ми можемо змінити тільки текст кнопки. Додаємо. Тут все залишаємо, як є. Тільки підкоригуємо також зовнішні відступи. Додамо 5 пікселів зверху. Так, готово. Тепер ми переходимо до редагування результатів нашої форми. Тут ми просто змінимо текст. У нас лист англійською. Тепер я пропоную перейти до налаштування структури і також позначити її як AMP HTML. Так. Це ми зробили. Тепер нам треба створити альтернативний варіант опитування для користувачів, у яких не буде відображатися AMP-HTML. Ми додаємо ще одну структуру. Також підкоригуємо відступи. І сюди ми можемо додати, наприклад, кнопку. До цієї кнопки ви можете додати посилання, наприклад, на заздалегідь створену Google форму, де отримувач може вписати свої враження від вашого сервісу. Давайте змінимо текст кнопки. Також трошки збільшимо шрифт. І щоб кнопку було видно, позначимо шрифт як жирний. І треба додати посилання. У нашому випадку ми просто додамо посилання на наш сайт. Так, це готово. І треба позначити також структуру, як звичайний HTML. Тепер давайте перейдемо до попереднього перегляду. Бачимо, що все гарно. Все відображається коректно. Також бачимо, що у попередньому перегляді немає помилок у AMP. Це дуже важливо, бо коли у нас у коді є помилки, то через них у поштовику можуть не відображатися будь-які AMP-блоки. Помилки будуть відображатися отут -от зверху листа. Також давайте подивимось на звичайний HTML. Так, все чудово. Можемо зберігати. Наш лист. Всім вдалих розсилок!